Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Валентини. Подивимося, які скарби вона прислала. Отакі агати, яшма, такий кулон раухтопаз і такий бурштиновий кулон, мабуть. Тут мікс різних намистин бірюзових, бурштинове кольє, агат, мікс різних зелених намистин і тут ще мікс намистин. От такі скарби. Іду, запитую Валентини її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Валентини готові. Подивимося, що я зробила. Із бурштина вінтажного я дизайн залишила такий самий, тільки дала роздільні намистинки між кожну, щоб вони гарно лягали і не терлися одна об, одна об одну. Дала таку гематитову матову, роздільні між кожну намистинку і гачок. Лежить гарно, не від, не викручується. Із агатових намистин, таких гарних, нічого не мудрила, тільки дала гранені роздільні позолочені і замочок. Тут кожна намистинка цікава розглядати її, бачите, як вони різні. От. Із вибрала зелені намистини, за кольором одинакові, зробила намисто. Трошки мені бракувало, то я додала чорних. Дала позолочену фурнітуру і на закінчення замочок. Вийшло таке намисто. А зрешти зробила сутуар. Ще залишилася одна така безпарна намистинка, я їй дала на підвіску. Замочок, який відкривається. І тут уже посортувала по розмірах, по формі, по кольору. На закінчення деталька з розкруткою. А, можна їх разом використати.
Ну і, звісно, сутуар може бути сам. Із цих всіх розібраних зелених відібрала нефритові квадратики, ромбики. О, у нас тривога. Дала такий конектор і квадратні намистинки фурнітурні для цікавості. На піни бронза і золота ланка з ланцюжка. Закінчила я вже скляними намистинами і деталькою розкруткою. Замочка не давала, бо сутуар достатньо довгий і не треба. Із бірюзових прямокутних також зробила сутуар на піни, дала таку квадратну, такий конектор. Решту все на піни і склала. Закінчення деталька розкрутка. Той звук тривоги дуже напрягає. Отакий сутуар. Решту бірюзи відсортувала і зробила таке кольє. Були у мене вінтажні такі детальки. І тут вони дуже ідеально вписалися по формі, по розміру і по кольору. Жовто-блакитний. Мій, моє улюблене поєднання. Не обов'язково це як прапор, а це жовте це духовне, синє це матеріальне. Поєднання духовного і матеріального якраз є цілісним. Таку деталь врадж, враджа, це зброя богів колись була, але кажуть, що вона має як амулет зараз працює. Тому нехай Валентині працює амулетом. Ну і решту зібрала такі бірюзові, закінчення замочок з ланцюжком.
Таке гарне кольє вийшло. Із решти бірюзи ще був один кулончик бурштину і залишилося декілька намистин бурштину з самого першого кольє. Просто воно було задовге і довге воно не лягало. Треба було відрегулювати довжину потрібну для нього. Тому залишилися ще пару намистин таких. І я вирішила поєднати з бірюзою, їх теж небагато було, і з цим кулоном. Дала таку ручку, тримач, ще додала філіграні для краси і щоб довжину витягнути, на закінчення замочок і розкручуюча деталь. Вийшло таке намисто. Із яшми з кулоном дала кільце, воно відкривається, кулон можна зняти при потребі. Намистини на піни додала свої круглі, бо обов'язково треба було тут для переходу, щоб вони так вони тиснули одна одну. Ну і на закінчення на шию також краще, коли їх менше. Дві намистинки, вони дуже гарні, але я їх все одно дала дозаду, тому що вони не дуже по кольору підходили до кулона. А ті більше підходили, то я їх дала знизу. Отакий сутуар з яшми. Ну, якраз оці світлі сховалися. Із сірих агатових намистин також зробила, ну, або сутуар, можна сказати, або довге намисто. Така підвісочка, Валентина підвісила, я вирішила, що значить вона тут має бути. Дала для цікавості такі філігранні намистинки, решту на піни, також кожна намистина особлива, своїм малюнком, на закінчення маленькі.
Ось такий сутуар. Ще залишилося декілька зелених намистин, такі великі намистини. І я їх вирішила всіх поєднати в одному намисті. На великі дала шапочки. Тут, правда, були дуже великі отвори, я використала заглушки для сережок, щоб пін не рухався, а гарно лежав і шапочка гарно лежала, не зсувалася вправо-вліво. Дала такі фурнітурні, ну і закінчила зеленими гачок. І останнє намисто було трошечки намистин раухтопазу. Я вирішила все-таки з нього зробити намисто. Дала позолочену фурнітуру, така намистина сама найбільша, шапочки роздільні, гематитові золоті, на закінчений гачок. І оцю частину я додала вже своїх, тому що намистини гарні, великі, і шкода було їх не використати. І вийшло таке намисто багате. Оновлення для Валентини завершено, але ще хочу вам показати для поціновувачів готових прикрас. Маю такі три смарагдові намиста. Можна їх скомбінувати. Тут є ланцюжок, довжина регулюється. Можна скомбінувати як подружки. Отак. Або може бути як самостійне. Позолочена фурнітура. Намистини невеликі, вісім міліметрів, вісім шість. Ось такі є два одинакові, темніші і одно світліше. Хто хоче придбати, кому цікаво, посилання на магазин є під відео. Заходьте, дивіться, вибирайте. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.